Україна розробила новий дрон, який має вісім потужних моторів, має мультифункціональну систему скидування, може нести вибуховий подарунок для рашистів вагою тридцять один з половиною кілограм. Ні сніг, ні вітер, ні РЕБ обладнання, ні радіоелектронна боротьба не можуть стримати цей бандерик, який скине щось росіянам на голову. Одразу згадується пісня «Ні дощ і ні сніг стримати мене не зміг». От з такою музикою летітиме цей український великий бандерик. З нами на зв'язку Валерій Яковенко, співзасновник організації DroneUA, експерт з використання робототехніки. А, Валерій, добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про цей великий бандерик, який полетить, він вже літає чи він тільки полетить на фронт? В чому його особливість, в чому його унікальність?
Ну, по-перше, це обладнання, котре з'явилося не вчора і не сьогодні. Ця розробка насправді існує вже мінімум декілька місяців, але з того, що можна зауважити особливого, що сталося нещодавно, це те, що вони пройшли певні експлуатації і були допущені до експлуатації Міністерства оборони України. Це один з тих прикладів, коли а, дрони використовуються і можуть бути поставлені для постачання нашої а, держави як захисне обладнання в найкоротші терміни. І це приклад нових виробників, котрі створюють щось нове для захисту. А конкретно цей, цей дрон – це та розробка, котра дає можливість а, використовувати його як ударну функцію, але не забуваємо, що так само туди можна розмістити обладнання для ведення розвідки. Хоча ну, ми всі бачимо, наскільки ударна функція є зараз популярною і важливою. Якщо ми кажемо взагалі, в принципі, про новітність такого апарату, то я б хотів звернути увагу на станцію наземного стеження і наземного керування, котра є цим дроном, тому що фактично з заявлених характеристик одна з найцікавіших – це можливість працювати під дією ворожого РЕБу.
Угу. А, ну тут дивіться, різний же РЕБ буває. А, наскільки от і, <laughs> всі прямо реби може побороти цей бандерик?
Ми на практиці побачимо, наскільки він спроможний тримати таку якість роботи, як заявлена, з часом. З того, що ми можемо побачити, це те, що модульна конструкція є в системі керування і навігації дронів, тож ми можемо подивитися і очікувати певної м- адаптації до будь-яких умов використання. Якщо казати про РЕБ, ви абсолютно праві, РЕБ буває різним, інколи навіть дружнім.
Але наше обладнання, українське обладнання має впоратися, роботати, працювати з ним.
Добре, скажіть тоді, будь ласка, Валерію, скільки, от я вам буду ставити питання, на ті питання, які можна відповідати, ви відповідаєте, на ті питання, які не можна відповідати, і ви вважаєте, що їм краще, що вони будуть, бажано, аби вони залишалися в таємниці, що це, скажімо так, військова таємниця, ви не відповідаєте, кажіть, тому що я все ж таки не військовий експерт, я можу ставити якісь іноді дилетантські, дуже профанські запитання, ну і, в принципі, це нормально, тому що у суспільства вони можуть виникати. Скільки коштує один такий дрон, умовно кажучи, чи можуть там можна організувати збір на подібний дрон для конкретної бригади? І наскільки реально масштабувати, точніше, наскільки сильно можна масштабувати виробництво таких дронів?
А якщо казати про вартість такого обладнання, то потрібно чітко, а, ну, потрібно подивитися, з якою вартістю, з якими компонентами він пройшов тестування і зараз допущене до експлуатації на лавах Міністерства оборони. І це питання я б залишив виробнику і тієї інформації, яка буде оприлюднена пізніше. Зібрати ці дрони можливо, виробником на ці дрони можливо, виробником є певна студія, котра займається розробкою роботизованих пристроїв, і вони достатньо часто викладають певні активації, котрі, до котрих можна приєднатися у своїй мережі Facebook. Якщо ж можна е, говорити про масштабування виробництва такого обладнання, то це абсолютно реальна історія. Такі одиниці можна виготовляти сотнями та тисячами.
Угу. Тут просто дивіться, от я чому хочу вас запитати, в принципі, цю війну називають війною дронів. Такого ще не було. Раніше її порівнювали з Другою світовою війною за масштабами, тому що подібного не було в у світі після е, закінчення подій сорок тридцять дев'ятого сорок п'ятого років. Але все ж таки відмінність найголовніше, що вона є роботизованою. З якою швидкістю може Україна, в принципі, масштабувати виготовлення дронів? Що я маю на увазі? У нас є унікальні розробки, але у нас в Україні працюють, скажімо так, вибачте за е, такий фразеологізм, українські кулібіни. Але якісь унікальні разові розробки, але хочеться, щоб це масштабувало, що прямо ніби, е, ніби сарана летіли дрони на Російську Федерацію. Наскільки це реалістично і які терміни, в принципі, потрібні державі для того, аби залучитися, аби Укроборонпром або інші підприємства, які афільовані з державою, могли масово виробляти дрони?
По-перше, я хочу зауважити, що Україна – це вільна країна, і бізнес тут може будувати достатні процеси для того, щоб масштабувати такі виробництва. По-друге, Той етап, коли дрони виготовляються масово, технології виготовляються масово, він відбувся вже. Дещо ми не поміщаємо, тому що воно не є публічним і не має зараз бути публічним, але Україна вже достатньо виробляє безпекового обладнання сама. І в першу чергу це стосується інноваційного обладнання, такого як дрони. В певних сегментах Україна задовольняє свої потреби і готова рухатися далі для того, щоб задовольняти і наступні потреби. І коли ви кажете про кулібіни, так, в нас дійсно дуже велика кількість інженерів. І це є наше надбання. З таких інженерів, з таких талановитих самостійних інженерів створюються робочі колективи, котрі перетворюються у виробничі лінійки, котрі далі можуть працювати над створенням і над масштабуванням великої кількості а, оборонного оз-, обладнання. І для цього нам просто потрібно системніше над цим, цим працювати, бо виробництво однієї моделі – це не виробництво ста тисяч дронів, а нам потрібно більше, ніж сто тисяч дронів.
Ну так, з- потрібно більше, але ж ви, ви сказали ще буквально останнє коротке питання. Потрібно, аби цей дрон був е, прийнятий на озброєння е, Збройними силами України, Міністерством оборони. Але наскільки я знаю, військові на передовій використовують, навіть переобладнають звичайні цивільні дрони, мавіки, як ми їх називаємо, дрони, якими знімають весілля під ударні дрони камікадзе. Я так розумію, тут же Міністерство оборони ніяк не сертифікувало їх, ніяк не офіційно не приймало їх на озброєння. Просто тут військові навіть на передовій, як кулібіни, вішають, я знаю, там гранати, підлітають, скидають.
Насправді є декілька частин, декілька напрямків безпекового обладнання, котрі нам потрібні. Такі дрони, що виготовляються і імпортуються нами для розвідки на ближніх дистанціях до десяти кілометрів, вони дійсно можуть бути адаптовані під скиди.
Зрозуміло.
Так називаються ті пристрої, котрі вішаються на дрони. І в такий момент дрон починає нести певну ударну функцію. Щодо можливості централізовано закупляти таке обладнання, на жаль, не все таке обладнання можливо купити централізовано. Воно, воно, по-перше, є імпортним і постійно в певному дефіциті, а по-друге, ми працюємо і нам допомагають наші партнери. Фінанси надходять ззовні, і коли Міністерство оборони України витрачає кошти, вони витрачають кошти в першу чергу на те обладнання, котре можливо купити, а деяке з того обладнання, що ви зараз перелічили, вони глобально є підсанкційне, тож на нього не можна витрачати кошти. Саме тому ми продовжимо збирати на них кошти у вигляді донатів, і я рекомендую кожному продовжувати це робити, бо нам потрібні всі дрони світу, навіть такі мавіки, котрих нам потрібно дуже багато.
Зрозуміло. Валерію, я вам дуже дякую. Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, експерт з використання робототехніки та безпілотних літальних апаратів. Дрон.